Єва летить на море в Шарм ель Шейх, Єгипет. Як тобі, Єва? Клас. <laughs> Чекай. Все, одна. Чекай, забери.
Пішли, Єва.
Полює на пташку. Єва, що ти робиш? Оп, полетіла.
Я тихо хотіла. Так бу-бу-бу.
Скажи всім привіт.
Всім привіт!
Що ти робиш? Де ти є? На морі. Класно? Єва, розкажи, як тобі вода? Як водичка?
Так
Тепла, та? Клас. А що ти маєш? Що ти шукаєш?
що шукає? Чисто мої та води.
Окей.
I like your smile. He already gets some.
Єва.
I like your smile.
Давай, Євочка.
І ставимо канал лайков.
Окей, ставимо Єві на каналі лайк. А що Єва зараз їсть?
Що це? Десерти.
Десерти. І як тобі?
Купші.
<laughs>
Окей.
Вот тогда, может, какой-то еще толк будет. Альмиру сейчас спроси, она в пятом классе, она не знает. Она... Таблицу умножения она точно не знает, она, она, она это сложение не
Єва, дивись на мене.
Тимур сейчас.
No, la árabe esa, está vestida. Y así se entró a la playa. La de Celeste. ¿La ves? Así entró a la, a la cosa, a la, al agua.
<laughs>
Євоня, кидай!
Раз, два, три.
Єва, помахай ручкою.
Єва в Єгипті буде зараз приймати участь в ігрі.
Big circle! Open circle!
Так, пташки їдять бульбу фрі. О, полетіла.
If you can't find a table, we just sit.
Єва прийшла на горки. Єва, махай рукою.
Правильно сказати, на горку.
Не рухай. Ще в Єгипті всюди є ось ці штуки на метал перевіряють і в готелях, і до церкви, коли йдеш, і в музей, всюди.
Золоте кольє.
Робити фотку.
Золоте кольє.
Тато, можеш смішно робити фотку. Мама.
Юра купив собі монети, він любить колекціонувати, це єгипетські. Ось, і зараз вам покажу ту картину
Я до тебе. Починаємо їсти ще. Ти виділяєш.
на папірусі. Ось вона йде в такому тубусі.
Я тобі даю інші
Ось такий папірус ми вибрали. Це фараон і його жінка. Щось такого плану. Означає якийсь сімейний календар. Добрий день! Сьогодні ми побуваємо в палаці у Єви. Добрий день, пані Єва. Можна зайти до вас в палац? Дякую, дякую за запрошення. Що ви тут маєте, розкажіть.
е, окно.
Так.
Так відкривається і друге окно. Так відкривається і
Прекрасно. Такі вікна, та?
і так. І отакі вікна.
Клас. Ану порахуємо, скільки є вікон.
Один, два, чотири, п'ять, шість.
Так. Два. Неправильно. Чотири вікна. Правильно, чотири. А давай тепер повторимо кольори.
Лозовий.
А по-англійськи?
Пінк.
Правильно.
А такий
Це є фіолетовий.
фіолетовий.
А по-англійськи? Purple.
Пепел.
А ще який колір має наш замок?
Пепел.
Вікна якого кольору? Ану? Давай, розкажемо нашим глядачам.
Небі. Небеске.
Небеський, це буде по-польськи.
Небеске, небеске, небеске.
А як буде по-українськи?
Блу.
Блу – це по-англійськи, а по-українськи голубий.
Голуби мої деві.
Двері голубі, правильно. Давай скажемо нашим глядачам, якого кольору у нас двері.
Синій.
А по-англійськи?
Blue.
Правильно. Супер.
Йдемо ще куди.
Hello.
Hello.
Тут є bardzo fajne okno i niebieskie blue, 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 blue i blue. I blue, фіолетовий, рукою pink і небесний, і небесний.
Угу. Супер.
І то таке, це ж таке, може тут щепити.
Угу, так.
А знаєш, сюди? Сюди.
Що буде, Єва? Спорт?
Не помагай мені.
Давай сама пробуй, але треба руки швидко пере... Отак, швидко. Так. Давай на наступну.
Ні, боюся.
Ну давай, не бійся.
Боюся.
Так, Єва буде пробувати сафарі. Єва, як тобі? Круто. Єві замотали арафатку.
Дівчинка, ходи окуляри вибирати.
Тепер одягаємо спеціальні окуляри. О,
Дівчинка, які хочеш окуляри? Ну, ходи покажи.
вибираємо. Окуляри тут по п'ять доларів. Рожеві беремо.
Є такі рожеві. А це how much? Є такі, дівчинка.
М?
Фунта. Є чорні, є фіолетові.
Євочка, як ти?
Певно.
Де ти є?
Акваріум.
На сафарі, правильно. І
Дай окуляри. Вдівай. Треба нам?
баги і квадроцикли. Ой! Єва, як там? В Єгипті єгиптяни, їх називають бедуїни, продають по долару по два. Всякі такі прикраси. Ми вже один купили, але як один купиш, вони зразу налітають кучками і до всіх, до всіх приходять. Так, Єва, а тепер кажи, як тобі?
Сідаєш?
Ставте лайк на канал, записуйте. Лайк.
Єва, як тобі? Ми прийшли в батіскаф. Бачу, ти мені розкажи, як тобі рибки.
Морський скарб.
Так. Ми під водою дивимось на рибу.